Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У Євангелії від Івана сказано, що ніхто більше любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Сьогодні поговоримо про студита єромонаха Йоанна Петерса, який у роки Другої світової війни жертвував собою заради своїх друзів. За це був ув'язнений, але всюди, де міг, служив людям і церкві. Йозеф Петерс народився у 1905 році у німецькому місті Брілон. Будучи студентом Мюнхенського університету, зацікавився християнським сходом. У 30-х роках став монахом студійського уставу, митрополит Андрей Шептицький висвятив його на священника. З початку німецької окупації очолив у Львові митрополичу друкарню «Студіон». У 1942 році робітники цієї друкарні надрукували антинімецькі листівки на замовлення ОУН-Б. Німецька поліція безпеки дуже скоро виявила їхнє походження і у грудні того ж року заарештувала виконавчого директора друкарні ієромонаха Никанора Дейнего. Отець Петер зрозумів, що того скоро розстріляють за це, і щоб врятувати друга, сам прийшов у управління СД і взяв всю вину на себе. Його відразу заарештували і тримали в тюрмі на Лонцького до липня 43-го року. За цей час його хотіли схилити до співпраці, що він став агентом СД і звітував про діяльність глави церкви. Той категорично відмовився, тоді йому оголосили смертний вирок. Але Петр заявив, що він, згідно з законодавством Третього рейху, має право прийняти смерть у себе на батьківщині. Як не дивно, йому пішли на зустріч. Він був відправлений до Дюссельдорфа, але по дорозі кримінальна справа загубилася. У цій ситуації влада прийняла наступне рішення – вислати його до концентраційного табору Дахау. 10 липня 43-го року він переступив його поріг і став номером 49641. Почалося його життя у блоці номер 26. Особливістю цього табору було те, що там утрималося духовенство з різних конфесій та релігій з усіх окупованих німцями земель. Якщо говорити про католицьку церкву, то згодом 56 священиків з усіх, які загинули там, були причислені до лику блаженних. У Дахау ієромонах Іоанн став душею української громади. Він вишукував серед в'язнів українців і допомагав їм. Рятував їх від голоду, шукав для них працю, зустрічав нових в'язнів. Як уже згадувалося, у таборі було багато католицьких священників. Їм дозволяли мати щось схоже на маленьку каплицю. Кожного дня о 5:30 священник-в'язень у смугастій формі одягав маленьку столу і правив святу літургію.
Греко-католики у Дахау, на жаль, не відправляли служби Божої, бо не мали ані риз, ані церковних книг. Проте ієромонаху Йоанну вдалося влаштувати те, що було наймовірним в тих обставинах. Він організував унійний тиждень, який проходив у цій каплиці. Богослови щовечора після важких каторжних робіт виголошували доповіді, а головною окрасою цього тижня стала вечірня у східному обряді. Для цього студиту вдалося навіть виготовити в таборі єпитрахиль. Отець Юрій Ковальський, який щойно прибув з Аушвіцу, підготував хор з чеських, польських та словенських священників. Отець Петерс відправив вечірню, виголосив доповідь про літургію святого Івана Золотоустого. До слова, його доповідь хор ілюстрував літургічними піснями. А оскільки це ще й був різдвяний час, виконав колядку «Нова радість стала». Такого Дахау не бачив ні до того, ні після того. Серед ув'язнених католицьких богословів зросло зацікавлення Східною церквою. Пруський принц Леопольд фон Гогенцоллерн, який також був в'язнем Дахау, висловив бажання після війни профінансувати побудову монастиря для монахів студійського уставу в Святій Землі. Та до кінця війни було ще далеко. В останні її місяці в Дахау лютував тиф. Друг єромонаха Йоанна отець Юрій Ковальський тяжко на нього захворів, але вижив. Щоб підтримати товариша, отець Петерс віддавав йому свій позатабірний пайок, а деколи і сам пайок. Як писав отець Юрій у своїх спогадах, пхав у мене все, щоб я жив. В результаті вижили обоє. По війні отець Петерс продовжив своє душпастерське служіння і прожив ще багато років. Він помер у 1995 році. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.